Польське містечко Познань стало місцем проведення чемпіонату Європи з традиційного карате. В цих змаганнях взяли участь понад 600 спортсменів з 12 країн Старого світу. Збірну України, зокрема Кривий Ріг, представив майстер спорту, вихованець та діючий тренер міської федерації рукопашного бою Валентин Авраменко.
В последнее время я в основном выступал по рукопашному бою, IBF, но мы стараемся развивать все стили и направления, потому что одним детям удобно выступать там в рукопашке, другие любят там полный контакт с борьбой, третьи с оружием. И есть такой вид ФСК карате, это больше там к спортивному карате, но там тоже есть и формальный комплекс, то есть исполнение ката, и бои, соответственно, по весам.
Змагання проходили за чотирма основними напрямками: ката, особиста й командна демонстрація техніки та індивідуальні й командні поєдинки між бійцями. За підсумком виступів на чемпіонаті Європи Валентин Авраменко увійшов до трійки призерів у віковій категорії 35-39 років та виборов путівку на чемпіонат світу з традиційного карате, який прийматиме Португалія. Поїздка спортсмена до Польщі стала можливою завдяки підтримці депутатів обласної та міської рад Олександра Вілкула та Сергія Смілого.
В этой федерации я выступал первый раз. Вот, поехал на чемпионат Европы, ну, несмотря на то, что занял третье место, выиграл путевку на чемпионат мира, который будет проводиться в Португалии тоже осенью. Вот, ну, так что буду уже так смотреть, куда правильнее поехать, или в Португалию, или на IBF в Голландию. Хотя может так сложиться, что придется и туда, и туда ехать.
Турнір був для мене цікавим з точки зору отримання досвіду та в плані адаптації до інших видів єдиноборств у порівнянні з рукопашним боєм, розповів криворізький спортсмен. Крім того, залучення до таких змагань бійців із різностильових видів єдиноборств сприяє подальшому підсиленню збірної команди України.
Мы хотим привлечь массовость. То есть, если, допустим, родители слышат рукопашный бой и думают, вот рукопашный бой — это вот что-то вот травмоопасное сильно, то многие, допустим, хотят заниматься карате. Мы специально в нашей федерации развиваем все стили направления. То есть у нас есть тренера, которые имеют опыт и сертификаты на занятия тем либо иным восточным единоборством. То есть у нас есть джиу-джитсу, рукопашный бой, смешанные единоборства, карате традиционно и ФСК. Поэтому мы стараемся всех детей подтянуть к себе.
За кількістю завойованих медалей у Познані українська збірна виборола друге загальнокомандне місце, поступившись лише господарям змагань, спортсменам із Польщі.